У нас з 22-го року існує програма державна по розвитку, там декілька типів є. І з тих, що відомо і відкрито в порівнянні, найбільш відомий – це «Нептун». В свій час ця ракета, значить, була з літака за радянські часи, потім, значить, у нас її взяли, модернізували, і вже в Україні пройшли декілька модернізацій. Тобто нам не вистачає саме такого ракетного озброєння. Із того, що відомо, продовжуються роботи над оперативно-тактичним ракетним комплексом. Це близько до того, як, от, наприклад, російський «Іскандер». Більше того, значить, за часи незалежності, коли представники Саудовської Аравії захотіли купляти таку зброю, то були виставлені російський, китайський і український варіант. На той час він називався «Сапсан», а пізніше «Гром-2». І по характеристикам, по ціні, якості ця розробка якби більше всього приваблива. Але зрозуміло, що з тих часів, коли без них, як ми просувались, росіяни розуміли, що завдяки реалізації це ракета там до, наприклад, 500 кілометрів і більше може бути, якщо удосконалюють його, і з потужності десь з півтони, а може бути опять-таки і більше. І зрозуміло, що такий засіб, він дуже суттєво міг впливати на ведення бойових дій. Тут треба додати, що, значить, ракетна програма не обмежується тільки там двома цими проектами.